Пізня осінь. Сумно. Здається, що сама природа замислилась про щось важливе або ж плаче за минулими теплими днями, і краплі, наче сльозинки, ллються на землю. Зазвичай ми лаємо кінець осеню за таку негоду, адже нікому не подобається приходити додому з мокрими ногами або ж простигати під холодним вітром. Але саме ця пора необхідна природі перед зимою. Поступово всі процеси сповільнюються, доки не зупиняться зовсім. А численні дощі допоможуть землі та рослинам увібрати велику кількість вологи, що стане в нагоді, щоб пережити довгу зиму. Восени кожній людині починає здаватися, що вона дуже самотня, ніби ця дощова стіна відгородила її від усіх радощів світу. Здається, що все завмерло в очікуванні чогось дуже важливого. Але насправді природа дає нам можливість відпочити від метушні та поміркувати над тим, що чекає нас попереду. Нам дається час заспокоїтися та підготуватися до періоду затишшя сплячки. Коли дощ цівками ллє по склу, можна приготувати собі гарячий шоколад, взяти улюблену книгу та, вкрившись пледом в кріслі, зануритися в читання, а можна просто мріяти. Отака вона пізня осінь.